Коли читала ці новели, принаймні багато з них, я пригадувала свої враження перших днів війни. Це от про те, як зламався час з початком війни. Тому що, до речі, дуже точна назва арабеска, ну, з одного боку, так, колись були арабески Гоголя, але з іншого боку, ця назва, яка мандрує з книжки в книжку, і це справді арабески в тому сенсі, що тут немає романного сюжету, тут немає якоїсь чіткості, тут не може бути чіткості. Пізнається для тих, хто любить Жадана, а Жадана люблять, мабуть, всі, пізнається його, от сказати би, улюблений простір. Це Харків, це от степ, це спека, це оті завжди дуже вишукані у Сергія відчуття якогось лагідного сонця, якоїсь зелені, якогось листя, яке